Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестицій. Сьогодні говоримо про компанію Мідкон, яка запрошує на роботу з безкоштовним житлом. Потрібні зварювальники, ЗП «Достойно», надаємо безкоштовне житло у Києві. Також ця компанія пропонує оренду кімнат у Києві практично во всіх районах міста Києва. Також є оренда комерційної нерухомості. Детально, це цех по виготовленню металевих виробів, деревообробний цех, складські приміщення. Також надається СТО плюс малярка в оренду. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете почати бізнес в Києві, будь ласка, дзвоніть нам за телефоном 067 243 12 99. Цей телефон також буде в опису к цьому відео. Якщо потрібна робота, теж дзвоніть на цей телефон 067 243 12 99.